Людина має в житті тільки те, е, до чого готова і до чого дозріла її душа, тіло і розум. Все чужеродне, непонятне, невиносиме, немислиме людині не буде даровано свыше. Е, Так устроєно мироздание, так устроен Всесвіт. Кожний получає те, до чого дорос, що усвідомив, що прочувствував, або те, е, що потрібно то- людині в, в даний момент тут і зараз, в даному моменті життя. Виключень не буває. Не буває виключень. Кожна радість, кожна горість, кожне подарунок, рішення, потеря, залежність, е, думка, оргазм, єдинення, е, біль, смерть, горе, е, вибор, сусіди, цілі, пара, обстоятельства, болячки, боги, демони, разочарование, наслаждение, е, все, все, все соответствует гармонічно і логічно тому стану людини душевному, тілесному, який вона має на сьогодні. От що осознала і до чого доросла, те і має. А, така у нас історія, мої дорогенькі. Це одна із відповідей на питання, да, чого одним всім, чого одним все, а іншим нічого. Да? Чого я така гарна ем, і така нещасна. Це так на подумать.